Доброго дня, панове присутні. Дякую, що знайшли час прийти. Отже, стосовно роботи територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, наші завдання визначені положенням про ТЦК та СП, яке затверджене 23 лютого 2022 року постановою Кабінету міністрів України номер 154. Зокрема, там визначені наступні завдання. Що ТЦК та СП в межах своїх повноважень, я назву деякі пункти, тому що насправді багато більше, але ті, що зараз, скажімо так, особливо актуальні. <clears throat> За сприяння місцевих держадміністрацій, виконавчих органів міських рад виконують рішення призовних комісій про призов громадян на строкову військову службу. Ведуть військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Оформлюють та видають військово-облікові документи призовникам, військовозобов'язаним та резервістам. Взаємодіють з місцевими держадміністраціями, іншими державними органами з питань військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу стосовно відбору кандидатів до вступу до вищих військових навчальних закладів, кандидатів на військову службу за контрактом та їх направлення до військових частин. Здійснюють заходи оповіщення та призову громадян на військову службу за призовом осіб офіцерського складу, на військову службу за призовом з числа резервістів та на військову службу за призовом під час мобілізації. Здійснюють заходи, здійснюють контроль за проведенням на підприємствах у закладах освіти роботи з ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Розглядають звернення військовослужбовців, працівників та членів їх сімей, а також громадян з питань, що належать до компетенції ТЦК та СП, а також ведуть прийом громадян, які звертаються з зазначених питань, видають необхідні довідки та інші документи. Організовують роботу з вручення нагород громадянам, які перебувають у запасі та відставці. Забезпечують підготовку та подання документів, необхідних для призначення органами Пенсійного фонду України пенсій особам, звільненим з військової служби. Оформлюють документи для виплати компенсаційних сум військовослужбовцям Збройних сил України, які стали особами з інвалідністю, членам сімей військовослужбовців, які загинули під час виконання обов'язків військової служби. Також оформлюють документи для призначення та виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті, інвалідності або часткової втрати працездатності.
Звертаються в основному законному порядку до органів Національної поліції щодо доставлення до ТЦК та СП осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210 та 210/1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розглядають справи про адміністративні правопорушення та накладають адміністративні стягнення відповідно та з дотриманням Кодексу України про адміністративні правопорушення. Здійснюють приписку до призовників до призовних дільниць. Беруть участь в організації та забезпеченні роботи районних міських призовних комісій. Організовують з визначеною періодичністю проведення медичних оглядів та психологічних обстежень військово-лікарськими комісіями військовозобов'язаних і резервістів. Оформлюють для військовозобов'язаних резервістів відстрочки від призову під час мобілізації та в особливий період і воєнний час, які надаються в установленому порядку, а також ведуть їх спеціальний облік. Надають допомогу в розшуку документів, необхідних для призначення Міноборони одноразової грошової допомоги. Сприяють особам, звільненим з військової служби, а також членам їх сімей в оформленні документів для надання визначених законодавством пільг та допомог. Беруть участь в похованні та організовують поховання військовослужбовців, військовозобов'язаних і резервістів, які померли, загинули під час проходження відповідної військової служби або зборів та згідно з законодавством інших осіб, які померли, загинули. Забезпечують ведення реєстру та актуалізацію його бази даних відповідно до законодавства та в порядку, визначеному Міноборони. Відповідно до цих пунктів можна поділити завдання ТЦК на основні напрямки роботи. Перше назву це приписка та призив на строкову службу. Приписка на період воєнного стану ведеться. Громадяни у віці 16 років проходять цю процедуру та стають на військовий облік призовників. Призов їх за мобілізацію не здійснюється. Ця процедура визначена для призову на строкову службу. Основною, скажімо так, своєю частиною. <clears throat> Але сам призов на строкову службу в період воєнного часу не проводиться. Друге, це відбір кандидатів для проходження військової служби за контрактом. Простіше кажучи, рекрутинг. Третє – це відбір кандидатів для навчання у вищих військових навчальних закладах та військових коледжах сержантського складу. Це відбір громадян, які бажають, скажімо так, долучитися до оборони України в офіцерському або сержантському званні.
Соціальна підтримка – це робота з членами родин військовослужбовців, з членами родин полеглих воїнів та ветеранів, які пройшли вже військову службу і звільнені в запас або у відставку. І основне питання, яке зараз являється, мабуть, все-таки основним напрямком діяльності ТЦК та СП, це проведення мобілізації. Проведення мобілізації умовно можна розділити також на кілька напрямків. Це, по-перше, бронювання військовозобов'язаних. По-друге, це надання відсрочок військовозобов'язаним відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Безпосередньо призив за мобілізацією і введення реєстру. Зокрема, це стосується оновлення військово-облікових даних. Проходження військово-лікарської комісії я відношу якраз до оновлення військово-облікових даних, тому що відповідно до закону про реєстр одним з пунктів одним з пунктів персональних даних, які вносяться до реєстру оберіг, є інформація про стан здоров'я. Простіше кажучи, інформація про придатність військовозобов'язаного до військової служби. <clears throat> Останнім часом, скажімо так, набуває поширення інформація, що біля ТЦК та СП з'явилися раптом великі черги. Спочатку ця інформація з'явилася стосовно міста Києва, зараз вона з'являється стосовно міста Полтави і загалом та Полтавської області. Хочу звернути увагу на те, що перепрошую, і пов'язують ці черги безпосередньо з вступом, точніше, наближенням набуття чинності змін до законодавства про мобілізацію. Хочу звернути увагу, що закон, який вносить ці зміни, ще не набув чинності, він набуває чинності 18 травня. Тому я не можу сказати, що це прям дія цього закону. Крім того, звертаю увагу, що відповідно до зачитаного переліку завдань до ТЦК та СП звертаються далеко не лише військовозобов'язані, які хочуть або повинні оновити свої військово-облікові дані. Якщо казати про ТЦК та СП Полтавської області, то особливого збільшення черг, крім Полтави хіба що, не спостерігається взагалі. В Полтаві дійсно було кілька днів, коли великі черги, скажімо так, більше, ніж зазвичай, тому що черги до ТЦК та СП, зокрема Полтавського об'єднаного міського ТЦК та СП, у нас стоять з 2022 року. Хтось приходить за повістками, хтось приходить пройти військово лікарську комісію в зв'язку з тим, що він заброньований.
Можливо, скажімо так, очікуючи набуття чинності цього закону, дещо більше їх почало звертатися, але не, скажімо так, неправильним буде пов'язувати збільшення черг чи їх поява взагалі з тим, що збільшується кількість призваних за мобілізацію військовозобов'язаних. Переважно до ТЦК та СП звертаються військовозобов'язані, які вже заброньовані за підприємствами. Потрібно розуміти, що бронювання не назавжди, і крім того, що особа заброньована, інформація, ну, її військово-облікові дані також повинні оновлюватись. На них поширюються правила військового обліку, зокрема проходження військово-лікарських комісій. Тому до ТЦК та СП приходять громадяни, які заброньовані за підприємствами, вносять зміни своїх персональних даних, повідомляють їх та проходять військово-лікарську комісію. Стосовно роботи загальної ТЦК та СП, ми працюємо, скажімо так, в штатному режимі, цілодобово, якщо потрібно. Визначена група, скажімо так, військовослужбовців ТЦК та СП працює цілодобово з метою комплектування Збройних сил України. Основним завданням ТЦК та СП в період воєнного часу є укомплектування, доукомплектування Збройних сил України, Сил оборони України, для того, щоб ми могли вести бойові дії в широкомасштабній війні Російської Федерації проти України. Якщо є питання,
Колеги, питання? У мене питання. Видання з міста Європа. Щодо нового закону і норм, які набудуть чинності з 18 травня. От згодом набути чинності норма про те, що за 60-денний термін військовозобов'язані повинні будуть поновити свої дані ТЦК. Говорили. Питання, яким буде механізм у випадку, якщо частина з них не прийде протягом цього терміну ТЦК? Яка відповідальність за це передбачена? І чи готові ТЦК всіх прийняти, якщо всі прийдуть? Бо, наприклад, там Київ не має такого ресурсу, аби вчасно всіх прийняти, таким чином.
я зараз повідомляю громадськості про ту роботу, яку ми проводимо на теперішній час. Якою буде ця робота, умовно кажучи, через 30 чи 60 днів, я не знаю, тому що закон ще чинності не набув, і зараз ми працюємо відповідно до тих положень, які діють на цей час. Станом на зараз, якщо військовозобов'язаний порушує правила військового обліку, а відповідно правила військового обліку він повинен за повідомленням, за сповіщенням, точніше, тобто за повісткою ТЦК та СП з'явитися до ТЦК та СП та уточнити свої військово-облікові дані. Пройти військово-лікарську комісію, зокрема. От, якщо він порушує ці правила, не прибуває за повісткою, тобто, або після направлення на військово-лікарську комісію її не проходить, тобто також порушує правила військового обліку. І в нас, ну, тобто він, простіше кажучи, зникає. Ми подаємо звернення до Національної поліції про його доставлення для складання протоколу про адміністративне правопорушення за статтею 210 порушення правил військового обліку. Якщо казати про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відповідно, це стаття 210-1, це інша стаття, і там інші розміри штрафів. Але загалом робота йде така сама. ТЦК та СП повідомляють Національну поліцію про те, що визначений громадянин не з'явився до ТЦК та СП, якщо це за повісткою, або порушує законодавство про оборону та мобілізацію та мобілізаційну підготовку. І, відповідно, далі поліція повинна доставити його до ТЦК та СП, там складають протокол про адмінправопорушення та виноситься постанова.
Ще питання. У 2023 році Полтавська РВА повідомляла, що Генштаб відкинув заявки на засіб бронювання в районі, тобто вони отримали відхилення. Нині законодавство змінили, наші читачі, зокрема, повідомляли про черги до кабінету, де займаються бронюванням ТЦК. Наскільки зросли обсяги бронювань на Полтавщині цьогоріч і про які цифри наразі йдеться?
Трішечки неправильно, я б сказав, сформулюємо питання, якщо дозволите, я його поясню чому. Порядок бронювання військовозобов'язаних визначається, точніше затверджено постановою Кабміну від 27 січня 2023 року, номер 76. Змін в цю постанову станом на тепер не внесено. Тобто законодавство про бронювання станом на тепер не змінилося. Стосовно того, що до ТЦК та СП стоять черги до кабінету, який займається бронюванням, це також не зовсім коректно, тому що ТЦК та СП не займаються бронюванням безпосередньо. Бронюванням займається Мінекономіки України. ТЦК та СП отримує від Генерального штабу наказ Мінекономіки про бронювання, отримує від органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування витяги з наказу цього ж самого Мінекономіки про бронювання, повідомлення про бронювання, довідку про кількість військовозобов'язаних, які працюють в органі, ну, грубо кажучи, на підприємстві простіше. От.
Протягом 5 робочих днів звіряє інформацію. Ну і далі вже веде роботу стосовно того, щоб внести, скажімо так, перевести цього громадянина, якщо він дійсно заброньований, на спеціальний облік, внести дані до бази даних оберіг. Проставляють в військово-обліковий документ відмітку, що він зарахований на військовий облік. Тобто безпосередньо бронюванням ми не займаємося. Але ми займаємося роботою, яка, скажімо так, яку потрібно зробити після вже бронювання. Зокрема, проставити відмітку військово-обліковий документ. Як я вже казав, саме таких громадян зараз більшість ну, взагалі прибувають до ТЦК та СП і, зокрема, в, навіть не знаю, гучно оголошених чергах. От. Тому дійсно черги до кабінету, які займаються цим, можуть бути. Але тут більше не проблема, тут більше питання не в тому, щоб проставити відмітку, а звичайно про оновлення військово-облікових даних. Як я вже казав, громадяни, які заброньовані, які підлягають бронюванням, на них також поширюються правила військового обліку, і вони зобов'язані оновлювати свої персональні дані.
Тож ви ведете роботу із людьми вже після бронювання, тож маєте статистику, чи збільшилася кількість бронювань, чи ні?
Статистику про кількість заброньованих я вам озвучувати навіть не те, що не можу, а ну не можу. Це все-таки дані військового обліку, і це належить до інформації за обмеженим доступом про кількість, загальна кількість ну, заброньованих. Скажу так, що порівняно з минулим роком якогось значного збільшення кількості заброньованих не спостерігається.
<clears throat> Ще є питання щодо ВЛК. Торік двічі оскаржували висновки ВЛК з Полтавщини. Про це повідомляла ваша колега на попередніх брифінгах. Яка ситуація у 2024 році і чи користувалися процедурою оскарження цьогоріч?
Хочу, щоб всі зрозуміли, що процедура оскарження рішення військово-лікарської комісії як про придатність, так і про непридатність, це не є чимось надзвичайним. Це звичайна встановлена норма. Відповідно до чинного законодавства, військовозобов'язаний проходить військово-лікарську комісію районну. Далі, якщо він не погоджується, він має право її оскаржити в обласній ВЛК. Якщо він не погоджується з її рішенням, в Харкові, далі в Києві. Якщо, ну, зазвичай оскаржують рішення про придатність. Якщо виноситься постанова ВЛК про те, що військовозобов'язаний громадянин непридатний, відповідно до правил, це рішення погоджується обласною ВЛК. Звісно, такі випадки, коли вона погоджувала, є. Стосовно того, чи вона, я перепрошую, як ви сказали?
Оскарження рішення.
Оскаржували, ну тут більше не оскаржували, <clears throat> оскаржують рішення ті, що це громадянин звертається, а обласна ВЛК може не погодити рішення про непридатність. Тобто, якщо районна військово-лікарська комісія виносить постанову про те, що громадянин непридатний, вона в обов'язковому порядку затверджується обласною військово-лікарською комісією. І, як, скажімо так, вона може бути переглянута і винесене інше рішення. Це абсолютно нормальна процедура, і тут немає нічого надзвичайного.
А були такі випадки вже цьогоріч?
В тому, що скасовували рішення військово-лікарської комісії, якщо чесно, немає в мене такої інформації.
Добре. І от щодо ще одного питання оновлення даних, в Полтаві вже розпочали оновлення даних 25-річних. У квітні вийшло відповідне рішення виконавчого комітету. Які наступні кроки і чи багато ресурсу ТЦК займає цієї підготовки?
Так, зараз хвилиночку. Стосовно, так, дійсно зменшено призовний вік. 2 квітня президент України підписав відповідний закон. Подальші кроки, ну, громадянин, якщо в 25 років відтепер стає не призовником, а військовозобов'язаним. І подальші кроки до нього, ну, такі самі, як до будь-якого військовозобов'язаного. Крім того, що він зобов'язаний оновлювати військово-облікові дані, він вже прибуває до ТЦК та СП за повісткою для уточнення військово-облікових даних як військовозобов'язаний, проходить військово-лікарську комісію як військовозобов'язаний, і він вже може бути призваний нам за мобілізацією.
Зрозуміло, дякую.
Колеги, ще питання? Скажіть, будь ласка, а можливо є якась статистика, скільки звернень вже направлено в органи поліції щодо порушників і скільки людей вони у вас?
Цю статистику вже неодноразово озвучували, цю цифру. Загалом до Нацполіції направлено близько 30 тисяч звернень стосовно доставлення якраз військовозобов'язаних. Частина з них опрацьована, частина з них, ну, тобто це постійна робота.
Це з початку року?
Це загалом зараз на розгляді Нацполіції, це не з початку цього року, це загалом вже було направлено. Ця робота ведеться постійно, когось Нацполіція доставляє, когось ми подаємо на доставлення знову.
А з початку року немає?
Ні, з початку року у мене немає цифри. Ну, якщо питань більше немає, хотів би ще додати, що зараз відбувається досить таки багато змін. І якщо знову ж таки повернутися до питання черг, то не потрібно забувати, що зараз у нас і військовослужбовці строкової служби звільняються, прибувають на військовий облік стати. Знову ж таки, військовозобов'язані громадяни, які з 25 років, ну, скажімо так, яким виповнилось 25 років, прибувають стати на військовий облік.
Так що дійсно, можливо, кілька, скажімо так, процесів нашарувалися, але факт лишається фактом, що стосовно якогось особливого ажіотажу його можна було помітити лише біля Полтавського об'єднаного міського ТЦК та СП. Це питання вже розглянуто стосовно, скажімо так, його подальшої роботи. І зараз проводиться робота стосовно того, щоб замість одного Полтавського об'єднаного міського утворити три полтавських районних у місті Полтави ТЦК та СП. Ми сподіваємося, що це покращить роботу ТЦК та СП, що це зменшить навантаження на один орган. Ну і, звичайно, це, скажімо так, зменшить соціальне напруження військовозобов'язаних, які дійсно хочуть оновити свої військово-облікові дані.
Це в планах найближчих.
Це проводиться така робота. Це плани наші плани і, ну, це не лише плани, це вже проводиться робота в цьому напрямку. Так, це можна сказати, що це плани на найближче майбутнє.